Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 20 травня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас сімка посохів. Що в нас на дні колоди? Лицар посохів. Дві карти вогню. Будьте обережні, щоб нам вогонь не програвся повітряною тривогою, небезпекою. Ну що ж, сімка посохів. Захист. Чого захист? Вже підставляйте себе, своєї території, своєї думки, своїх особистих кордонів. Щось відстоюєте, щось захищаєте. Це така позиція моє, не дам, не пущу, не віддам, ви мене не переконаєте. І вогонь це тверда позиція, що я не поступлюсь, я не відпущу, я не віддам, ви мене не переконаєте. Для мене це важливо. Буде так і не по-іншому. На дні колоди лицар посохів. Це молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. І це також вогонь. Можливо, саме от ця позиція пов'язана от з такою людиною, тому що він вам щось сказав, приніс якусь звістку, або щось про когось сказав. І от, ґрунтуючись на ось на такій інформації, ви тому в такій позиції відстоюєте. Можливо, ну, він щось зробив, такий молодий чоловік, і ви тому так захищаєте. Ну, саме це відстоювання, чи захист, чи ось, ну, тобто така позиція пов'язана або з таким чоловіком, або, можливо, ви чекаєте його, так? Тому що він приїде, і ви разом ви будете щось робити. І до того часу вам потрібно його дочекатися, відстояти свою думку, чи свою територію, чи своє право на щось.
Або це енергія вогню. Ви щось зробили, ви щось втілили, ви щось там зробили якусь дію, і тепер треба її відстояти. Ну, і це спричинило протидію, так, викликало якісь ну, в когось емоції, в когось, ну, протидію, і вам потрібно тепер боротися за те, що ви тут, ну, представляєте, що тут на лицарі посохів, і от сімка посохів – це вже результат, який вам потрібно зберегти, відстояти. Ну що ж, такий, знаєте, якийсь запутаний якийсь буде день сьогодні, відчувається отака якась плутанина, але таке, що викликає ще й агресію, незадоволення. І ваше, чому мене не розуміють, чому мене не підтримують, кому я заважаю. І так само агресію тих людей, які будуть намагатися чинити вам опір, протистояти, намагатися вас переконати, бо вони не розуміють, а чому ви так відстоюєте це? Чому ви так намагаєтеся довести чи переконати? Чому для вас це має таку важливість? От, знаєте, таке якесь... Ніхто нікого не чує. Тут не йде навіть мова про домовлятися, чи пояснювати, чи шукати компроміс, тому що я так сказав, я так хочу, в мене така позиція, вас не чую. Я не чую вас, не бачу, забирайтесь геть. То ось така енергія сьогодні. Я не збираюсь нікому нічого пояснювати. Тому що я це вже зробив чи зробила, і я рахую, що має так бути. Я сподіваюся, що я вас не запутала, пояснила, що нам буде допомагати. Тому що, ну, от так. Взагалі ця карта завжди чітко. Це моя позиція. Все, я не йду ні на які компроміси, для мене це важливо. Але от саме оцей лицар посоху на дні колоди, він ж от він щось скаламутив все. Що нам буде допомагати? Бачите, от навіть двійка мечів рветься. От таке от дійсно нерозуміння таке ситуації. Чому? І обидві сторони один одного не розуміють. Що нам допоможе сьогодні? Цікаво, що нам допоможе? Швидкість. <laughs> Швидкість, колісниця.
Коли ми будемо рухатись далі, не будемо зупинятися і зациклюватись на тому. Тобто, ну, важливо для тебе, ну і стій тут, я пішов далі. Або, ну, залежить по яку ви сторону. Якщо ви відстоюєте, то також я не буду пояснювати, зациклюватися, переживати. Все. Я сказав, для мене це важливо, я це зробила, я заявила про це, про свої права на оцю територію чи інформацію. Все. До побачення. Я йду втілювати, я йду далі щось робити. Така швидкість, з якою ми будемо рухатись далі, реагувати на ситуацію. Ні, все ж таки, ну, швидкість швидкістю, але ну, далі висить ось таке мені в повітрі. Знаєте, можливо, добре швидкість тим, що нема часу думати. Нема часу от розводити там базар, нюні, а чому, а може не треба. Тому що коли все швидко, ми не маємо часу на роздуми. Ми сказали, зробили і все, і рухаємося далі. Вже, можливо, сумніви будуть потім. <laughs> Що нам буде заважати? Все рівно не відчувається ще впевненості, от так, як має бути така, ось тут. Це тут людина, яка стоїть на смерть, тому що все, я не дам, для мене це важливо. Подивіться, яка тут позиція. Я не віддам ні міліметра. Але, ну, чомусь відчувається така не до кінця така впевненість. Що буде заважати? Можливо, сімка пентаклів. Ось в чому невпевненість. Бо сімка пентаклів – це така енергія, коли я не бачу толку від того, я не бачу результату. За що я борюся? Ось в чому полягає. Чому я от відчувала цю таку невпевненість постійно. Ну, але в нас є колісниця, старший аркан. Колісниця – це просто коли я не думаю, не колупаюся в собі, там, а на що, а чому? Я не маю часу думати. Я не маю часу от на такі переживання і вагання. Я рухаюсь, я роблю те, що я собі намітив. Бо це, ну, це ціль, до якої ми йдемо. Тобто в мене є мета, от як навігатор, так ми закладаємо. Знаєте, дивіться, я от витягнула ту карту і зразу помінялося. От зразу змінилося, напевно, навіть ви відчули в розмові. Оцей страх відпав.
От як навігатор, заклали ми маршрут, і все, я рухаюсь. От колісниця так буде працювати, що ми нема часу думати. Я знаю, куди я рухаюся, я знаю, який буде результат, я впевнений в тому результаті. Ну, але десь в процесі дороги, чи, можливо, в процесі хтось, коли підійде, хтось і запитає, а що, заради чого ти так от б'єшся за це? Заради чого ти так доводиш? Можливо, в той момент і закрадеться ж таке трішечки, а дійсно, а буде результат, а буде з того толк, з того такого мого відчайдушної такої боротьби. Тому що сімка пентаклів, але дивіться, сімка посохів, сімка пентаклів в них рівно, вони одинакові, тобто ніщо не переважує, тому сумніви можуть тільки закрастися на хвилинку. Але коли ви чітко ви собі нагадуєте, заради чого, яка у вас ціль, от колісниця, бо це моя ціль, це мій кінцевий результат, це керунок, в якому я рухаюсь, все, і зразу пропадають сумніви. Бо ви знаєте, що результат буде, обов'язково буде, ви знаєте, яким він буде. Все, нема, заховали. І зразу пропала оця невпевненість. Постійно, кожен щоразу от, не перестають мене таро дивувати, наскільки вони чітко, чітко показують, і що як би нам це не подобалось, чи ми приймаємо, чи ми не приймаємо, вони завжди говорять правду. Болючу, для когось приємну, але те, що є. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, так? Тому що три вогняних карти в нас випало. Щоб день був, знаєте, легким і приємним. Тому що, ну, сімка посохів це трошки важко, це потрібно відбиватися тою палкою, всі хочуть зрозуміти, всі хочуть пояснень, всі хочуть зайти на нашу територію, всі хочуть ось, знаєте, бо коли це не можна, то зразу всім цікаво. Я бажаю, щоб день був для нас легким, тому що кожен має розуміння, кожен має свій план, свою стратегію, свою ясність, що я роблю, що я отримую, заради чого я це роблю. І це дає нам сили, сили вистояти, сили не здатися, сили не сумніватися.
Я бажаю нам сьогодні всім такого позитивного налаштування, позитивного настрою, натхнення, тому що я бачу ціль і не бачу перешкод. Для мене це важливо. Я доберуся до кінцевої, до фінішу. Я вас люблю і обіймаю. Я вас підтримую. І от коли буде вам важко, і от коли закрадуться ті сумніви, от як в мене, я не до кінця розуміла, чому я маю тут стояти, чому маю доводити, навіщо воно мені? Коли у вас закрадуться сумніви, відчуйте мене поруч. І що я вас підтримую, я стою, тримаю вас за руку, і всі сумніви розвіються. Мені б хотілося бути вашою підтримкою, вашою допомогою, вашим натхненням, вашим хорошим настроєм, от тим, чого вам бракує. Надсилаю вам свою любов, підтримку, натхнення, силу. І таким ланцюжком, коли ми всі станемо один за одного, будемо ділитися своєю любов'ю, силою. Уявіть собі, яка це непереможна сила, енергія, підтримка. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є, що ви щодня мені пишете, надихаєте мене, ділитесь своїми враженнями. Безмежно вам вдячна. Обнімаю вас всіх. Ну що ж, ставте вподобайки, будь ласка, щоб канал мав можливість просуватись, розвиватись. Пишіть свої враження. І хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. І що ж, почуємося ще. До зустрічі, па-па!